Привіт-привіт, друзі! Раді вас бачити на нашому каналі. Сьогодні у нас не просто день, а справжня мандрівка в стародавнє мистецтво, яке прийшло до нас аж із Японії, з країни, де вміють з паперу створювати справжні дива. Це мистецтво називається орігамі. Колись давно японські самураї складали орігамі, щоб тренувати уважність, точність і терпіння. А японські діти вчилися з його допомогою мислити як справжні винахідники. Уявіть собі, лише з одного аркушу паперу, без ножиць, без клею вони створювали птахів, квіти, кораблі, а іноді цілі історії. І знаєте що? Ви теж так зможете, так, так, так. Сьогодні ми разом з вами не просто зробимо паперового кролика, ми його будемо оживляти. Кожна складочка, кожен рух – це як заклинання, що перетворює звичайний білий папер на справжню фантазію казку. А кролик – тваринка непроста. У багатьох народів світу він символізує доброту, спритність, лагідність і трішечки фантазії. Хто знає, можливо, саме ваш кролик заховає під вушком бажання, яке збудеться. Готуйтесь! Папір у руки, серце у творчість, очі в увагу і вперед, бо в нашій майстерні, як у фантазійній школі, що більше віриш в диво, то краще все виходить. Приєднуйтесь до нас, щоб творити, дивуватись і ділитись добром. Бо кожна ваша підписка і кожен лайк – це не просто підтримка, а справжня допомога нашому каналу, який несе світло і підтримує дітей з дитячого будинку. Разом ми можемо більше. Отже, поїхали! Сьогодні у нас кролик орігамі.
Привіт, друзі! Сьогодні в нас орігамі ось такий прекрасний зайчик. Літня пора, і на наших городах можливі таємні гості, які збирають морковку. Для цього нам потрібно аркуш паперу А чотири. Робимо з його квадрат. Ось так зігнули, ось зігнули. І по лінії відрізали. Далі з цього квадрату, цей квадрат згинаємо навпіл, щоб отримався прямокутник. Орігамі дуже корисне для дітей. Вони концентрують увагу. Дуже важливо, щоб точні лінії були, сходилися. Тепер до цього згину правий і лівий краї ми складаємо до центру. Ось так. Склали.
Передивилися, чи сходяться вони. Наступний крок складаємо, ось тут загинаємо трикутники. Маленькі діти вивчають геометричні фігури. Старші діти учаться концентрувати увагу і точним інструкціям, виконувати точні інструкції. В подальшому підлітки, які займалися орігамі, які займалися складанням пазлів, лего, вони набувають таких навичок точних, вимірювальних навичок, і в подальшому підлітки, дівчатка зможуть розкроїти тканину, так як професійні закрійники. Хлопчики зможуть по схемі скласти і замінити кран у ванній кімнаті. Це дуже-дуже корисно для дітей. Головне, щоб діти навчилися слідувати інструкціям. Далі оці кутики, які ми утворили, ми їх загинаємо всередину. Роботу держимо ось цими, як кишенька, наче у нас, кишеньками до себе, на лицьову сторону. Ось є. Так само ми робимо цей край. З обох сторін однаково. Ось. Заложили. Ось така в нас заготовочка є. Потім перевертаємо і цю заготовочку ось так. Тут суцільний до центру заклали. Цю ось у нас залишились такі. <clears throat> Тепер нам потрібно сформувати вушка і ніжки. Як ми формуємо вушка з головою? Ось вушка у нас, побачили. Ми згинаємо їх навпіл, ось так рівненько. Все. Дивимося, щоб точні були лінії. Згини добре пальчиками притискаємо. І цю ось, ось це край до середини. Ось ми зробили. Дивимося, щоб отут у нас кутики зійшлися. Якщо тут сходяться кутики, вони мають і тут сходитися, коли ми ділимо. Так, зробили? Зробили. Тепер в цю сторону загинаємо їх. Ось.
В обидва, в обидві сторони ми загинаємо їх для того, щоб ми могли наступні кроки зробити. І папір у нас добре складався, як пазлик по складочках. Тепер ми відгинаємо ось так, ось, щоб отут аж отак впритик зігнулося. Зігнулося. І це у нас сформується мордочка. Наступний крок згинаємо навпіл. Дивимося. Вушка в нас зійшлися, кутики зійшлися, тут кутики зійшлися, значить, ми все зробили правильно. І в такому разі ми можемо ось так все прогладити. Голова у нас є сформована. Тепер нам треба ніжки сформувати. Ніжки ми формуємо ось так. Дивимося, так як тут у нас. Ось у нас ніжки ми формуємо. Загнули в один край, потім в другий край загнули. І заводимо ці ніжки сюди ось всередину. Це в нас сформувався вже тулуб. Ніжки є. Тепер беремо, щоб нам мордочку робимо тупішу, ось так, щоб вона була вона в нас у зайчика випукла. Тепер беремо за е, вушка і піднімаємо. Ось у нас, щоб він був у нас гарний сидячий зайчик. І заклали ось так. Ось така вже у нас отрималась фігура. Потім, що нам потрібно? Нам потрібно розкрити вушка. Як ми вушка розкриваємо? Ось так. Одну сторону притискаємо, і в нас вушка будуть вже розкриті. Ось так. З цього кутика до цієї лінії середньої. Все, в нас вушка розкриті. І розкриваємо, ось ми лапки можемо тут розкрити. І в нас зайчик готовий. Ось так. Він у нас вже може сидіти. Зайчик. Для більшої впевненості, що це у нас зайчик, ми можемо його прикрасити. Нам потрібен олівчик, фломастер. Ми малюємо ось таке око.
І ставимо крапочку. Також тут ось малюємо. Око є. Потім ми лапки промалюємо тут. Лапки є. Малюємо морквинку. Наш же зайчик на городі ходить, шукає морквинку, бо зайчики у нас люблять моркву. Так, є. Морквинка також у нас є фактура така. І промалюємо носик. Червоний фломастер беремо. Все, в нас зайчик готовий. Два зайчики вийшли в нас на полювання. Ось. Чудові два зайчики вийшли на полювання.
У нас є.
Тепер дивися, от ми зробили так. О, тепер оце вигинаємо сюди ось так.
Олег. Олег!
Все, так.
А мені жовте.
Да. Спробуй сам. Ага, хорошо, да, отак, отак, отак.
Тут щось не так.
І отак.
Олег! Ні, ось сюди.
Ну, встань! А ну.
Олег!
Все,
Віталіївна, я правильно зробив?
Я малюю.
да, да.
Да.
А ну-ка покажи. Ти бачиш, диви?
А Міша не може спити, буде колись.
І отак взяв і все. І втору так зробив. Ні-ні. Диви, як втору. Волосся вверх.
А, я понял. Оце так. Ти ще нажди.
І далі що, все дивиш, оце таке.
Олег. Олег, а руки ти робив?
А далі вже я не знаю.
Ну.
Глазки малюй. Да.
Вона мені малює по, по руках Олег.
Не надо.
Фломастер.
Вторая око тоже?
Знаєш, двоє на вітер.
Да, отак, правильно.
Це все. Другой
Тупий.
Отак, всередину, Міш.
Олег, ти просив.
Міш, всередину отак.
Да. Ти там розрізати. Тільки мені треба шити.
Отам, ти укол,
Железо. А ні.
Все, я зробив.
Вину.
Хорошо, молодець.
Так хто це зробив? Надо фізику оце вчиться робити. Поняв. Вчиться.
Або ти на касу, первого дальше. Я йду до тебе.
І на Віталій. А далі що?
Все.
Ми ж правильно зробили?
Правильно, да. Тепер дивися, отак ось тільки воно.
Олег, сейчас десь надо.
Так вони на не сплять.
Значить, дивіться, склали оцей листочок на навпіл отак. Склали.
Ого, диво.
Склали.
Теперь не было.
І буде в нас ось такий зайчик.
І щоб рівно було, да, і не
Да, щоб рівно було.
Дальше що? Олег, тобі що?
Давай сюди.
Потім цей листочок ось так складаємо всередину.
Давай.
Оці бокові края сюди всередину, до лінії згину.
Я, а, точно.
Так.
Да.
Ні-ні. Что?
Куда ти?
Да.
Я понял.
Ром.
Все. А я так.
Я не понимаю.
Не я буду фоткати.
Ти так що?
Російська.
Тепер дивися, от ми зробили так. О, тепер оце вигинаємо сюди ось так.
Олег. Олег!
Все, так ось. Так?
Та мені жовтий.
Да. Спробуй сам. Ага, хорошо, да. Отак, отак, отак.
Тут щось не так.
І отак.
Олег!
Ну ось і завершилась наша чарівна пригода у світ орігамі. І скажемо вам по секрету, такі гарні кролики вийшли, що, здається, от-от змахнуть вушками і почнуть скакати у казку. А найголовніше, це не просто паперові фігурки, це втілення дитячої фантазії, праці, світла й любові, які вкладають наші вихованці у кожну свою роботу. А ми нагадуємо, що ви зараз на каналі дитячого будинку, який існує завдяки людській доброті. Ми не маємо державного фінансування, але маємо велику мрію – дарувати дітям не просто дах над головою, а творчість, розвиток, віру в себе і підтримку добрих сердець. І якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, залиште добрий коментар. Кожен ваш клік – це частинка тепла, яка доходить прямо до дитячого серця. Можна також поділитись відео з друзями. Нехай добрі справи ширяться, як промінчик сонця після дощу. Дякуємо, що ви з нами. Творімо дива разом!